Сьогодні святкую більше трьох тисяч чудових людей на своїй сторінці. І ділюся з вами рецептом просто космічного тортика в склянці. Я його назвала «Вишнева королева». Два банани і два яйця збиваю блендером. Додаю одну третю чайної ложки соди і дрібку солі. Туди ж чотири столові ложки какао або кероба. Просіюю через сито. Добре перемішую. Ледве не забула столову ложку рослинної олії. Переливаю у форму для запікання і відправляю у духовку сто вісімдесят градусів на тридцять-сорок хвилин. Готовність перевіряємо шпажкою. Тим часом беру вишню без кісточки і відділяю сік від ягід. Готовий пиріг охолоджую. А поки готую крем. сто грам замоченого на ніч кешю поміщаю в чашу блендера. Додаю три чайні ложки лимонного соку, потроху додаючи води, перебиваю до стану сметани. Додаю дві столові ложки меду або за смаком і знов перемішую. До вишневого соку теж додаю мед або будь-який інший підсолоджувач. Корж ділю навпіл і щедро пропитую соком. Для більшої зручності одразу ламаю коржики на шматочки. А тепер збираю тортик. Спочатку вишня, потім корж і зверху крем з кешю. І ще раз повторюємо слої. Тортик виходить соковитий і дуже смачний. Можна одразу куштувати.